Русский военный корабль, иди нахуй.
Русский военный корабль, іди нахуй. Фраза відповідь українських солдатів з острова Зміїний, яку під час російського вторгнення в Україну 2022 року почув у відповідь російський крейсер «Москва» на пропозицію здатись. 12 квітня 2022 року Укрпошта випустила першу поштову марку в умовах воєнного стану «Русский военный корабль, іди». Марка випущена на знак вшанування героїзму українських прикордонників з острова Зміїний. Випущена у двох номіналах, як марка «Русский военный корабль, іди. Слава Україні» номінал W, та як марка «Русский военный корабль, іди. Героям слава» номінал F. На марці зображено морського піхотинця у військовому вбранні з опущеною зброєю в руках, який дивиться на російський крейсер вдалині. Це, судячи з бортового номера, ракетний крейсер «Москва». Другою рукою він показує кораблю славнозвісний жест «Fuck you». Автор Борис Грох. Марки обох номіналів надруковані на аркуші по 6 штук. Тираж кожного із номіналів становить 500 тисяч штук. Спосіб друку офсет. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.